У маленькому селі жив добрий і працьовитий селянин. Щоранку він виходив у поле, щоб виростити їжу для всіх. Він завжди допомагав сусідам, і саме тому його поважали і щиро любили всі односельці. Та одного дня в село приїхав багатий купець. Йому не подобалося, що простий селянин мав таку повагу й довіру людей. Серце купця затьмарила заздрість. Він почав поширювати чутки і намагався зруйнувати добре ім'я селянина. І ось трапилося лихо. На село насунулася страшна буря. Вітер нищив усе на своєму шляху. Громи розривали небо, а дощ заливав поля. Купець, спостерігаючи стихію, зловтішно подумав: нехай ця буря знищить його господарство назавжди. Та коли гроза вщухла, сталося несподіване. Саме маєток купця постраждав найбільше. Його комори впали, врожай загинув, а будинок був понівечений. Господарство ж селянина дивом залишилося майже неушкодженим. Приголомшений купець стояв посеред руїн, і випадковий перехожий промовив: «Будь обережним зі своїми бажаннями, бо те, що бажаєш іншому, може повернутися до тебе самого». Купець уперше відчув справжнє каяття та зрозумів істину: заздрість руйнує лише того, хто її носить у серці.